Усім привіт! Дорогі друзі, дорогі глядачі, сьогодні ми розпочинаємо цикл найновіших страв та передач.
Страви різдвяні, страви святвечірнього столу. А ви зауважили, що ми руками не махали?
Зауважили, бо то піст.
Ага. Ні. Бо то студій. <laughs> З високої полонинки буйний вітрець віє. Ні кожуха, ні дівчини, хто мене загріє.
Йдемо шукати нашого Андрійка, бо десь пішов у гори, не знаю чого. Андрію!
Так, початок уже, Богу дякувати, є одне древо. Ще коби Бог поміг перетягнути дванадцять неділь, то буде дванадцять древ. Ага. А де ж то та газдиня сиділа?
Андрію! Ой, Андрійко, ой, Андрійко, ти вже так бідний змерз, я тобі таке файно пририхтувала.
А, ну то чекайте, газдине, то туди мах на мах. Ви мені се, а я вам древо. Правда, не знаю, що там всередині, але зараз я буду дивити.
Я так добре замотала.
Я виджу, що не пожилували гудзів, геть та кінець.
І фустки не пожалувала.
Бегмену. Мой! Пироги!
Пироги.
А ну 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 що то це газдині? Файного такого зробила? З рибкою!
З рибком, з оселедцем.
Ну ну, то поки в мене не було, що ти там людям вже понарозказували? Вже, певне, з якогось харамана загнули доброго.
Не розказувала.
Ну, кажіть, кажіть. Та вже й на я щось трохи чую.
Так. Вітаю усіх з першим снігом. І сьогодні у нас вареники. Вареники з заварного тіста. Заварне тісто має свій особливий рецепт, тому що ми його заварюємо ввечері. Для цього нам необхідно чотири стакани муки, два стакани крутого кип'ятку, або, як кажуть, кропу, і пів стакана олії. Кип'ятком ми заливаємо муку, чекаємо, поки трішки охолоне вода, і тоді додаємо олії. Як наша мука з кропом і олією охолоне, ми її дуже добре перемішуємо, накриваємо целофановою торбинкою і кладемо на ніч на холод у холодильник. У кого є півниця, можете покласти в півницю. Зранку ми відкриваємо наше тісто і місимо його до готовності. Тісто бере стільки муки, скільки йому необхідно. Сьогодні ми готуємо для вас вареники.
З картоплею, з капустою і з оселедцем. На святий вечір зазвичай у нас варять дуже багато різних вареників. Це і вареники солодкі з маком, з вишнею, з чорними ягодами, з халвою. Варять вареники з капустою, з грибами, з картоплею, з оселедцем. І сьогодні я пропоную вам вареники з картоплею, вареники з капустою і вареники з оселедцем. Так як у нас пісний стіл і настав піст, ми підсмажуємо дуже гарну цибульку. Цибулі нам потрібно багато, тому що смажена цибуля – це основний атрибут до вареників. Ми додаємо смажену цибульку у картоплю і робимо толоченку. Також ми додаємо смажену цибульку у квашену капусту, яку ми перед тим промиваємо, трішки проварюємо і дрібонько-дрібонько ріжемо. Цю вже подріблену капусту ми пересмажуємо з цибулею і отримуємо надзвичайно смачну начинку. Дехто капусту перепускає через млинок разом з цибулею, але капуста, порізана дрібонько з цибулькою, має особливий смак. І вареники з такою начинкою вам надзвичайно посмакують. Також хочу вам представити краплики або вареники івано-франківські, вареники з оселедцем. Є різні рецепти приготування вареників з оселедцем. Хто готує з картоплею і з оселедцем. Хто е, переминає через млинок е, оселедець, додає е, трішки булки чи хліба і отримує такий фарш. Але найсмачніше – це філе оселедця, дрібно покришити на кусочки, підсмажити до нього цибульку до золотистого кольору і це все перемішати. І саме такою начинкою ми сьогодні начинили наші вареники з оселедцем. Кажуть, що вони особливо смакують, бо мають такий гострий солонуватий смак. Ну і, звичайно, ви знаєте, що варимо вареники у трішки підсоленій воді і з додаванням олії. Буквально одна-дві ложки олії, і тоді наші вареники не злипнуться. Так як приходить зима і вареники на морозі ніхто не варить, то я заздалегідь приготувала їх вдома, але вийшла на природу, аби показати вам колорит цих вареників саме тут, саме серед цього білого снігу і краси Карпат. Ми знаємо, що святий вечір – це вечір Пісний вечір, коли ми поминаємо усіх померлих. Є надзвичайно багато звичаїв, традицій проведення цього вечора. І у усіх наших сюжетах, чи це буде на природі, чи, можливо, як випадуть сніги по коліна, то буде у хаті, ми обов'язково вам розповімо. А сьогодні куштуємо разом вареники, тому що вареники – це є наша, чи, як кажуть, пироги, це є наша українська національна кухня. І особливо мені було приємно сьогодні готувати ці вареники з заварного тіста, тому що це давній рецепт, який прийшов до нас з давніх давен, і який мені розповів Рашкевич Теодор Дмитрович, котрий е, зранку до вечора може варити вареники і з квасолею, і з усіма начинками, якими прийде на голову. Тобто смакуйте з нами, пробуйте наш рецепт тіста і усім смачного! Усім смачного! Зараз ми йдемо з вами на засніжений пеньочок, викладаємо вареники і будемо їх куштувати. Як відомо, вареників забагато не буває. Вареники – це наша національна страва, і вареники люблять усі в мене вдома, і сподіваюся, що і у вас. Андрійко, а, а нащо мені то поліно? Я тобі вареники, ти мені поліно.
Ждіть сороки, <clears throat> з цього все починає, але дайте прожнікати, то я вам зараз розкажу. Ми починаємо свіжий цикл наших програм про Різдво і про кухню різдвяну. То, що має бути на святвечірному столі. Три рази в році гуцули добувають живу ватру. А то як? А то так. Патичком до патичка треться. Як тепер сказати, як у каміннім віці, правда, мусить бути жива ватра. Мусить дерево до дерева так се утерти файно, аби була іскра, аби ймелося один патичок до другого. Раз жива ватра палиться у полонині, через ціле літовання вона не гасне, бо це є святий огонь. Другий такий святий огонь е, палиться, коли газдині рихтує святу вечерю. І третій, коли газдині пече паски. І Період Різдвяного посту кожна газдині щонеділі відкладає по одному древу, по одному поліну. Тих полін має се напрятати дванадцять. І тими полінами газдині кладе ватру в печі. Відомо, як вони вже вигоріли, то там вже докидається і других полін. Але це є як обрядові, як свячені поліна. Бо кожне поліно символізує тих дванадцять неділь посту і дванадцять місяців.
А таке поліно добре?
Та добре, що не добре, але певно вже туди розкажіть, для кого це поліно?
А хто живе на бантах, <laughs> чи, як кажуть, у мурашнику чи у бджільнику?
У блощечнику.
Так.
А хто не має печі?
А лише плитку, той збирає дванадцять сірничків, аби добре запалити газ у плиті.
А такий, як тепер газ дешевий, то я вам скажу, що це бігме святий огонь.
То я відкладаю цей перший сірничок.
Відкладайте перший, позначіть собі.
Добре.
Наша гуцульська традиція каже нам, і гуцули цього держаться по сьогоднішній день, що на вечірнім столі е, мусить бути дванадцять страв. Знаємо, що всяка наша історія була, те ще по сьогодні так є. Заможники, середняки ще тих дванадцять страв годні зріхтувати. Але не забудьте за тих, котрі дві-три страви можуть мати на столі, не забудьте і з ними поділитися. Ми будемо ділитися з вами нашими рецептами, як ми кухаримо, як ми ріхтуємо. Але це такий час, коли треба пам'ятати і про решту світу, про того, хто жиє збоку, чи не сидить хтось з сарака у е, такі великі святі дні при скупому столі. Ні одні свята на Гуцульщині так е, велично, шумно, світочно не обходять, як свята Різдвяні. Навіть Великдень і то є трохи спокійніший, виваженіший у своїх обрядах і в гаївках, хоч це є веселість, але то не то, як коліда. Ми чекаємо коліди цілий рік. Чекаємо, <clears throat> коли прийдуть плісанники, колідники і заспівають підвиконну коліду. Це дома, дома і наш пан господар, ой дай Боже, я ми знаємо, що він є вдома. Ой дай Боже, та й сидить собі я з края стола. Ой дай Боже, я з края стола і є ворового. Ой дай Боже, я при нім сидити його газдині. Ой дай Боже, його газдині та з діточками. Ой дай Боже.
Студень, студень, став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське. Куштуй українське, ріхтуй українське, знай українське.
Святкуй українське.
Свій до свого по своє. Реквізити для фінансової підтримки каналу в описі. До зустрічі!
Амінь.